Про атопічний дерматит у мене є у збережених highlights, є папка "Атопічний дерматит". Там є багато інформації, яку я розповідала і зберігала, можете переглянути. Так, з основного, зараз почалася спека. Дітки, які мають атопічний дерматит, вони можуть потіти. Ось, і це може подразнювати ось саме ці очашки, ці місця, і вони можуть попікати і більше ставати такими червоними. Тому важливо одягати такі тканини, які дихають, важливо давати багатенько пити, і важливо, коли приходите додому, можна змити, там чистою водичкою змити, і важливо користуватися емолієнтами, це зволожуючі креми. Можна обрати, який собі забажаєте, їх дуже-дуже багато. З приводу харчування при атопічному дерматиті. Вчора отримала ось таке от повідомлення і хочу вам сказати, що харчуватись потрібно збалансовано. <laughs> Ось це ось виключення цих продуктів не допоможе, тому що є продукти, які можуть тригери, тобто продукти-тригери. Коли ми споживаємо, наприклад, молоко, дитина п'є молочко, багатенько молока, ось, і воно впливає на те, що ці плямки можуть ставати більш такі червоні, зуд з'являтися, ось так от. Ми не маємо відміняти це молоко, ми маємо просто зменшити його кількість, розумієте? І все. Тобто, і то це, якщо цей продукт саме тригерить, тобто ви побачили, що дитина випила склянку молока, і зразу ця плямка стала червона, так як було у мене минулого року з моїм сином. А якщо дитина їсть ось ці всі продукти і нема ніякої різниці, тобто нічого не відбувається, їх не потрібно відміняти.